Доброго ранку. двадцять восьмого квітня о четвертій годині двадцять дев'ять хвилин пролунали вибухи ворожих ракет. Ворогом задано підступного удару по мирному сплячому місту в самому центрі нашої держави, а саме по багатоквартирному житловому будинку у місті Умань та стоянки автотранспорту. Фактично, внаслідок цього вибуху зруйновано під'їзд житлового будинку. Цієї трагічної ночі в Умані загинуло двадцять три цивільних особи, серед яких шість – це діти. Ще дев'ять цивільних осіб зазнали поранень, а одна особа вважається зниклою безвісті. Крім того, зазнали ушкоджень сім житлових будинків, шість підприємств та сімдесят приватних транспортних засобів. За даним фактом, слідчим відділом Управління Служби безпеки України в Черкаській області невідкладно було розпочато досудове розслідування з правовою кваліфікацією за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України «Порушення законів і звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством». На сьогодні встановлено, що двадцять восьмого квітня двадцять третього року приблизно о другій годині екіпажем ракетоносця-бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять Ем Ес Ем, зліт якого здійснювався з аеродрому Оленя, місто Оленігорськ Мурманської області, країни-терориста, на виконання наказів командира підрозділу, підпорядкованого командувачу дальньої авіації військово-повітряних сил, повітряно-космічних сил Збройних сил Російської Федерації, відповідно на виконання наказів останнього, з повітряного простору над Каспійським морем, серед іншого, здійснено пуск двох крилатих ракет типу Х сто один, які о четвертій годині двадцять дев'ять хвилин того ж дня вразили два цивільні об'єкти в місті Умань. На підставі зібраних доказів двадцять восьмого листопада слідчим слідчого відділу Управління Служби безпеки України в Черкаській області за погодженням з прокурором обласної прокуратури зазначеному воєначальнику ворожої армії повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною другою статті двадцять восьмої, частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, а саме у відданні наказу про вчинення дій, спрямованих на порушення законів та звичаїв війни, що передбачені міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, поєднаних з умисним вбивством, вчинених за попередньою змовою групою осіб. За процесуального керівництва прокурорів Черкаської обласної прокуратури міжвідомчою слідчою групою у складі слідчих регіонального органу безпеки області та слідчих Національної поліції області швидко та ефективно здійснено значний обсяг слідчих та процесуальних дій.
Далі детально на стані досудового розслідування зупиниться керівник управління Служби безпеки в Черкаській області та керівник Головного управління Національної поліції в Черкаській області.
Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава!
Шановні колеги, ну, власне, привід вам відомий. Керівник прокуратури розпочала наш брифінг. На що хочеться звернути увагу, що відразу після цієї жахливої події робота була забезпечена скоординована робота всіх правоохоронних органів, рятувальників, вибухотехніків, медиків, представників обласної та міської влади, у тому числі У С Б У Черкаської області. За розслідування цього злочину провадження не завершено, проте ми можемо говорити про певні проміжні етапи цієї роботи. Було проведено сотні слідчих дій, зокрема, понад сто тридцять оглядів різних варіантів. Це місце події, загиблих, рештків, пошкоджених автомобілів тощо. Проведено, призначено та проведено понад сімдесят експертиз. Генетика, судово-медичні, комплексні експертизи зброї, вибухотехніка і так далі. Деякі з них тривають. Проведено низку слідчих експериментів. двісті двадцять вісім осіб визнано як потерпілими. Допитано значну кількість осіб як свідків. З перших хвилин прибуття слідчих груп С Б У, слідчих та оперативних груп, а також поліції, робота була спрямована на виявлення ознак злочину, слідів злочину, доказів злочину, їх збереження. Дякуючи грамотно організованій рятувальній операції та роботі обласної влади, міської влади Умані, а також головного управління Д С Н С Черкаської області, швидко та оперативно було знайдено рештки ракет в нормальному, як то кажуть, вигляді, що дало змогу ідентифікувати марку ракет ікс сто один, партію та рік виробництва. Окремо хочу засвідчити повагу іншим підрозділам Сил безпеки і оборони, які надавали сприяння під час розслідування даного злочину, даного провадження. Це, зокрема, Центр перспективної та трофейної техніки при Генеральному штабі З С України, а також, дякуючи даним, наданим з ГУРМО та П В К «Центр», нам було встановлено місця пуску ракет та траєкторії їх польоту.
Е, Як сказав керівник Черкаської обласної е, прокуратури, оголошено про підозру командувачу дальньої авіації військово-космічних сил Р Ф Кобилашу, генерал-лейтенанту Кобилашу. Е, Встановлено, що цей, я би назвав його професійний кривавий вбивця, є уродженцем е, України, міста Одеса. Наразі проживає в місті Москва. Е, Він чітко розумів, що удар буде нанесено по цивільним об'єктам, і саме він є відповідальним за віддання наказів. Е, Цей вбивця має багату військову кар'єру. Зокрема, він є учасником першої та другої чеченських війн, де здійснював бомбардування різними типами, в тому числі заборонених міжнародними конвенціями. Е, Приймав участь, а також його підлеглі у знищенні мирного населення Сирії. Е, з- Від початку повномасштабної агресії він бере участь у війні проти нашої держави. Під його керівництвом відбувалися е, килимні бомбардування вперше з Другої світової війни Маріуполя, а також нанесення ударів по е, містам і іншим населеним пунктам нашої держави. А двадцять восьмого квітня його підлеглі нанесли удар по місту Умані. Е, Представники Міжнародного кримінального суду разом з слідчими управління та прес-, представниками обласної прокуратури, е, провели огляд наслідків повітряного удару, е, завдяки чому було створено три де-модель уражених об'єктів. Висновки міжнародних експертів підтверджують відсутність військових об'єктів поряд з ураженим будинком, що є доказом воєнного злочину Р Ф на території України. Звіти вже викладені на офіційному сайті Ради О О Н з прав людини та є міжнародним визнанням цієї держави як держави-терориста. Е, Робота С Б У та колег була і є, е, довготривалою, кропіткою, оскільки ми прагнули, е, отримати всі необхідні докази, е, даного злочину. Зібрані докази є повними і заб-, беззаперечними. Е, Ми надіємося, що дані докази будуть в подальшому передані та використані в міжнародних кримінальних інстанціях, е, для того, щоб не тільки Кобилаш, а й його підлеглі, е, пристали не тільки перед українським правосуддям, а й перед, е, міжнародним кримінальним судом, оскільки вони є фактично с-, зло- воєнними злочинцями світового рівня. Дякую за увагу.
Доброго дня всім. Хочу зазначити, що злочин, вчинений Російською Федерацією, він відноситься до підслідності Служби безпеки України. Тому відразу ж двадцять восьмого квітня цього року було створено міжвідомчу групу слідчих, і до складу якої було включено вісім слідчих слідчого управління ГУНП в Черкаській області та тридцять один слідчий Уманського районного управління ГУНП в Черкаській області. І подальші ці слідчі дії вже виконувалися у співпраці за погодженням з слідчим ес бе у та відповідно під процесуальним керівництвом прокуратури. Відразу ж було створено ситуаційний центр поліції. Поліція вжила заходів до охорони місця події для того, щоб сторонні особи не могли потрапити до, скажімо, епіцентру цих подій. Було організовано взаємодію з Державною службою з надзвичайних ситуацій, службою екстреної медицини. Було створено відразу ж дванадцять слідчо-оперативних груп, забезпечували охорону публічного порядку та безпеки шість нарядів служби реагування патрульної поліції. Також було задіяно понад двісті сорок працівників Національної поліції до цих заходів, які тривали там декілька діб. В ході проведення першочергових слідчих дій було проведено працівниками саме поліції, було проведено двадцять оглядів місця події, вісімдесят два допити потерпілих, це мається на увазі власники квартир, та сімдесят п'ять допитів свідків. Також із важливої роботи, яка була виконана слідчими Національної поліції, це було двадцять три огляди трупів. І також слідчі Національної поліції призначили вже двадцять три судово-медичні експертизи. Також, крім ГУНП в Черкаській області, були задіяні також поліції з Центрального органу управління, тобто з Національної поліції, з Головного слідчого управління, та з, були, надавали нам допомогу слідчого управління ГУНП в Київській області, які надали обладнання для швидкісного встановлення Д Н К профілів. І прямо на місці події були встановлені родичі загиблих, відібрані в них відповідні зразки, і за понівеченими рештками трупу було встановлено одинадцять осіб, тому що іншим шляхом, на жаль, не було можливо встановити особи загиблих. Також, ну, відповідно, була створена група геномної ідентифікації, які також там декілька діб працювали. Створена була група пошуку. Задача цієї групи пошуку було як, це з числа оперативних працівників, як пошук потерпілих, так і пошук осіб, які могли бути коригувальниками чи могли надавати інформацію для нанесення удару. І, відповідно, також були створені групи ідентифікації, які шукали родичів загиблих і, відповідно, супроводжували вже їх до місць відбору біологічних зразків. І також, відповідно, була налагоджена робота, були певні поліцейські направлені до моргу, також, тому що, відповідно, прибували трупи з медичних, ну, з швидкої допомоги. І також це була все організована така от співпраця по цьому кримінальному провадженню. Дякую.